Три брати жили у мирі на лугах Дніпра. Захотів старий дід влади у стінах Кремля. І в кінці зими на світанку дня обстріли почав, бомблячи щодня. Ой, ставайте до зброї, українські герої, воювати з рашизмом, щоб дітей берегти. Героїчний українець відганяє зло, джавеліном визволяє.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози й біду. Війна. Летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучало, щоб розквітла країна незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання моє неодмінно.
Сьогодні Україна — поле бою, воюють ангели за правду і добро. Сьогодні бій між світлом і пітьмою. І буде так, як писано було, і буде батько, і щаслива мати, і будуть діти вільні від яра, і загине ворог, що нашу хату зайшов з мечем, і загине від меча.
Моя країна, Україна, у світі кращої немає. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога, одна навіки нероздільна, ця рідна серцю сторона, що волелюбна й суверенна, у війнах вистоїть вона. Повинні жити українці під мирним небом, у Добрі. Підуть загарбники чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.
Не смій опускати руки, ти чуєш? Ні в холод, ні в зливу. Почуй свого серця стукіт, відчуй у собі ту хвилину, коли в тобі сила збереться в кулак, і ти знову до бою. Лихе лиш тоді минеться, коли найсильніша є воля.
Не зітруться з пам'яті свічі, що вістрями дивляться в небо. Герої, сказавши, що треба, заради життя і світла, щоб мирно сонце сміялось, земля по-новому щоб квітла, дитина у щасті купалась.
Щоб сни із жаху не снились, усім бо народжені жити, а ми об'єднаємо всі сили, щоб встати з-під цього гніту. Причетність – це совість і сила, війна терезами стала, нам так перемога потрібна, на інше не маємо права.
Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої довгі коси тішить, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі і нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна. Та чорна хмара на країну наступає, ворожа сила на кордоні вже зростає, і ми готові, як ніколи, боронити свій дім. Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крилля підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому. Тут Ти і я живий. Тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна Україна я.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля.